Всім привіт! Як і обіцяв, зараз буду знімати свій рибалочний інвентар, чи риболовний. І так, мій інвентар складається з трьох вудочок. Одна має отака от. Зараз. Отака одна. Та сама менша. Має вона зараз ким-то боком. Ой. Вибачаю, що штатива не маю. Ой, блін. Відкрилося. О. Такий спінінг. Та десь метр. Зараз ще секундочку. 1,8 міліметра. Ну, фокусуйся. Коротше, не фокусується. 1,8 міліметра має вона. Ой, метра. Так. Потім така вудочка іде в нас. Ну, тут вона трохи поломана і що треба робити. Тут нема тої кришки задньої, замість задньої кришки йде палка. Запасною трохи лескою. Ні, вже тут, звісно, нема. Без катушки вона. І кінчик поломаний. Треба ще робити теж. <clears throat> Так, і отака вудочка в мене є. Це раніше картушка оця от була на тій вудочці, маленькій. То просто я більше тут взяв. Так, поплавок. А, та вудочка має вроді, може до 2 майже метрів вроді має. До 2 метрів. Так. Я беру з собою ножик завжди. З такими ножницями. Такі ножнички. Обрізати леску, там щось робити. І такий ножик тут. Так, є така коробочка. Просто моя тітка працювала на фірмі китайській, то там ті таблетки, всякі лікарства, то є були. Я собі взяв на рибалку. О, один. Тут є гачки. Тут гачки. В другому ті карабіни, чи як там їх. А, тут теж гачки і карабіни. Ні, тут карабіни, карабіни. Так, ой. Зараз, секундочку. То незручно так.
Тут гачок. Такий великий самий. Тут той для щуки. Та резинка. Ой. Потім іде. Ой, блін. Гачки для щуки. На ту штуку насаджувати. На резинову ту. Потім я вже купив собі отакий от грузик. Має 10 грам. Отакий от. Ой. Зараз, блін, це незручно. О. Бо штатива дуже незручно. Отакий от грузик. 10 грам. Так, сюди то все запихаємо. Тут теж сюди. А, то ні, це не звідти. І що, все тут, поки що. Так. Потім така от аптечка. То там зараз я відкрию, що там є. От, тим боком. Так, тут є той <clears throat> блісна. Отака блісна. Кормушка така от. Я купляв за 2 гривні чи за 2,50, я вже не пам'ятаю. Ні разу ще нею не користувався. І от такі от пімпочки присутствують для поплавка. Для гачка. От такі три пачки тут. Раз, два, три. А це гачок, фу, поплавок від тої вудочки. То він порвався тут зараз без того, без лески і без гачка. Тут окремо десь має бути. Во. Во грузик тут. І леска і гачок. Треба робити. Так. Що наступне? Ага, наступне. От такий поплавок, тьфу, гаджі, блін, дзвінок саморобний. На кормушку. То мій знайомий робив, то з того, гільзи. Вроді би від двохстволки. Тут зроблена гайка. Блін, конечно, ні, є. Зараз я посвічу фонариком, як там всередині. Так, зараз. Не знаю, чи видно добре, чи не добре видно. Блін. Щоб прицілитись треба. О. Так. Зараз, зараз. Коротше, там така гайка лежить. Просто не можу. Фотоапарат мішає. О, видно трохи.
Дзвонить він нормально. От таке кріплення на леску. От таке згинається і з другого боку. З двох боків тут є. От такий от дзвіночок. Дуже прикольний, латуневий. Ну от. А, то може на світло зараз може буде видно. Я. Так, гачок, ту, дзвінок. І є ще у мене такі от зимові вудочки, чи як то там. От така є одна. З двома гачками. О, один гачок і другий гачок. От така вона, дерев'яна. Та теж з гачком, от така що є. Ой, з такою катушкою чуть не впала. То для зимової рибалки. Того катушка така. І ось така є. Ще маленька. Зразу з поплавком своїм. Таким типа саморобним вроді би. І гачок, і грузик тут є. Грузик, ну тут не фокусується фотоапарат, короче. Так. І гачок. Во гачок самий. Во, самий гачок тут. <clears throat> Можу говорити взагалі голосніше, бо, блін, ухрип. Так. Це є той дождьовик мій. Вибачаю, що я його не склав, бо, блін, не було часу. З цим всім. Дождьовик такий. Тут, короче, я вже нечайно дюрку зробив з цим вудочкою. Отою поламаною. І це мій рюкзак, який я з яким на рибалку ходив. Ну він зараз тут кишеня отого поломана. То я зараз не ходжу. Замок треба робити, бо він відійшов. Тут були той ножик, тут все, той дзвіночок завжди лежав. Тут манка чи тісто я робив для того, для ловлі риби. Так, що там? Так, то поки що все. Так, і що у нас все на даний час.
Замовив я собі, коротше, відеокамеру нову. Бо на той фотоапарат дуже погано знімати. Називається... Я вже, коротше, забув, як називається, ладно. І, до речі, ставимо лайки, підписуємося на канал. Якщо буде чим більше буде лайків, я ще покажу отакий от <laughs> бонус. То, що я казав в наступному попередньому відео. Тут такі от СССРські вудочки. Цілий на різний, тьфу, цілий арсенал, коротше, на різну рибу. На велику, на маленьку, на середню і так далі. Все зібрано з гачками, з поплавками саморобними, ну, СССРськими. Ось навіть такі от два є поплавка. Ну все, є катушка, ну коротше, на другий раз. Чим буде більше лайків, тим більше я буду знімати про цей набор СССРських. От такий от чохол у них є в цих вудочках. О, є велика, дуже груба. От от. Є така тоненька на маленьку рибу. Ну і така во є. Коротше, ставимо лайки, хто хоче подивитися цей от комплект. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і пишемо в коментарях, чи хочете то побачити, чи не хочете. Все, всім дякую за увагу, до побачення.